Готель «Калуш» – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах.
Вітаю! Сьогодні ми відвідаємо затишний будинок, у якому зберігається пам'ять про велику постать української культури Івана Франка. Це музей-оселя родини Франка, створений у домі, який збудував його родич Омельян Франко. Цей будинок зведений у 1935 році. Саме тут мешкала родина брата Івана Франка Онуфрія. А у 1992 році з ініціативи науковиці Оксани Франко, онучки Онуфрія та її сина Андрія відкрився музей.
Цей музей було засновано 30 серпня 1992 року. Спочатку він діяв сам як інституція, але в 2011 році він війшов у склад музейно-виставкового центру Калуської міської ради. Протягом цих років в цьому музеї відбувалося дуже багато різноманітних подій для різноманітних категорій населення. В цьому музеї займаються дослідженням родоводу Івана Франка, а також дослідженням історії Підгорецької громади. Це є надзвичайно важлива справа саме дослідження історії мікрорайону Підгірки, оскільки цей край славиться своїми постатями, славиться відомими людьми, які творили тут історію. І вивчення з одного боку родоводу Франка, а також родини безпосередньо повністю Івана Франка. В 1980-х роках, коли будували завод «Карпатнафтомаш», цю будівлю хотіли знести, але за сприяння родини Івана Франка ця будівля існує, і саме тому в 1992 році було вирішено відкрити тут музей, і протягом вже більше як 30 років тут відбувається багато заходів, зокрема традиційні шахові турніри, також виставки, присвячені Дню Матері та багато інших подій. А науковці, які працюють в цьому закладі, беруть активну участь у міжнародних всеукраїнських наукових конференціях. Цю будівлю подарувала громаді онука Онуфрія Франка Оксана Омелянівна Франко, а також її син Андрій Франко. Першою Багаторічною директоркою цього музею була Лідія Іваницька. Вона присвятила практично 20 років свого життя для дослідження родоводу Франка та функціонування цього музею. І активно залучала молодь, учнів, громаду нашого міста до цього музею. І дуже багато жителів та гостей нашого міста саме в той період відвідували цей наш заклад.
Франко фінансово допоміг братові Онуфрію придбати ділянку з хатою у Підгірках. Купили вони тоді 42 морги поля з лісовими угіддями. У квітні 1904 року Онуфрій із сім'єю переїхали у хату, яка б сьогодні була на вулиці Смольського. Зараз там проживають нащадки Онуфрія Франка. На цьому подвір'ї письменник зупинявся, проводив там зими, приїздив з дружиною та дітьми, навіть записував фольклор із племінниками. У Підгірках Франко був не просто гостем. Люди зверталися до нього за порадами, обговорювали важливі теми та суспільні прагнення. Писав етнографічні праці, збирав народні пісні, прислів'я. Активно досліджував життя місцевого населення. Востаннє каменяр приїздив сюди на похорон брата Онуфрія. Сільські жителі згадують, що саме він стояв у центрі, знявши капелюха. Зараз у музеї 7 експозиційних залів.
З початку заснування музею він діяв тільки на першому поверсі. Це були задіяні тільки 4 кімнати. Після ремонту у 2016 році вже діє так умовно 7 кімнат. Тобто на другому поверсі дві кімнати, які автентичні кімнати, які діяли, коли тут жили Франки, і також залучили і горище для експозиції. У першій кімнаті музею розташовані експонати, які стосуються суто Івана Франка і його сім'ї. У експозиції музею маємо давні видання, серед яких і прижиттєве видання Івана Франка «Зів'яле листя». Також є світлини його родини, його синів, портрет Тараса Франка, світлини наймолодшого сина Петра Франка. Наймолодший син Івана Франка Петро є співзасновником Пласту в Галичині, а також ми його вважаємо засновником нинішніх Збройних сил, повітряних сил України, тому що під час ЗУНРу Петро Франко Створив Летунський батальйон коло Львова в місті Красна. І є навіть підтвердження, як свідчать дослідження кандидата історичних наук пана Андрія Франка і докторки історичних наук Оксани Франко, що Петро Франко вилітав на аероплані на зустріч з Симоном Петлюрою задля того, щоб домовитися про спільні дії ЗУНР і УНР. Тут у експозиції першої кімнати є підсвічник роботи батька Івана Франка Якова. Цей підсвічник разом із сином Онуфрія Франка Антоном і його сім'єю пройшов виселення в Сибіри і повернувся назад до Підгірок. В експозиції цієї першої кімнати також є видання закордонні творів Івана Франка. Ці видання музею передала Спілка української молоді в Калуші. Видно, їм переслали із-за кордону. Це і Мюнхен, і міста Сполучених Штатів Америки видання. Так що маємо і у нашій експозиції і такі видання. Оксана Франко і Андрій Франко дослідили родовід Івана Франка, і є у музеї оселі родинне дерево Франків. Родовід налічує уже понад 300 осіб, і найбільш розгалуженіша гілка якраз Онуфрія Франка, тобто Підгорецька гілка.
Готель Калуш це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах.
Друга кімната музею поділена умовно на три кутки. Перший із них присвячений підгорецькій родині Франків. Тут і світлина якраз і пані Оксани Франко, яка разом зі своїм сином подарувала цей будинок громаді Калуша. А також і газда цього будинку Омелян Франко, і вся їхня родина. Другий куток цієї другої кімнати присвячений уродженцю Підгірок, нині уже класику українського мистецтва, одному з перших учнів Олекси Новаківського, художнику Григорію Смольському.
Тут у нас в експозиції є його робота, син Онуфрія Франка Михайло, тут позаду мене. Це робота Григорія Смольського, це робота 1936 року. В експозиції музею також представлені роботи Григорія Смольського, які відображають, присвячені Підгіркам. І, зокрема, тут є грушка в Підгірках, є портрет його брата Василька, є портрет Марії Капець. Тут така цікава історія, що у 1939 році Григорій Смольський цю дівчину підгорецьку віз до Львова, і її прослуховувала Соломія Крушельницька. Дуже мала гарний оперний голос, але для того, щоб навчатися, потрібно було продати свою землю, на що дівчина підгорецька не зважилася. І от у той самий період Григорій Смольський намалював її портрет, і цей портрет пані Марія у період, коли відкрили музей, передала для музею оселі родини Івана Франка. Також відомо, що Григорій Смольський ілюстрував твори Василя Стефаника. І у експозиції музею оселі родини Івана Франка є 10 ліноритів до творів Стефаника,
Смольський особисто знав родичів Франка і жив неподалік них. Він бачив цю родину не як історичних постатей, а як сусідів та земляків, що було частиною його оточення. У своїх картинах і творах Смольський документував образи та побут родини Франків, зокрема те, як виглядала їхня садиба, як виглядали самі родичі, що жили поруч. Його роботи стали візуальним мостом між сучасністю та добою Франка.
який народився тут у 1811 році. Це греко-католицький священник і син священника, але відомий він тим, що був вибраний від Галичини послом до австрійського парламенту. І саме Антін Могильницький першим з трибуни австрійського парламенту виступив за права русинів, тобто за права українців. І ще Могильницький писав оповідання близькою до народної мови, і за що його якраз і хвалив Іван Франко. У третій кімнаті музею оселі зібрані різноманітні вишивки. Тут і пішевки, і сорочки, і рушники, і картини.
Багато чого, особливо оці пішевки і покривала, які на цьому ліжку, це з родини Онуфрія Франка. Якраз коли відкривали музей оселю, то тоді ще були живі 12 онуків Онуфрія. Тому пані Оксана, яка подарувала цей музей, цю хату для громади, а також його перша адміністраторка пані Христина Лідія Іваницька, перше збирали колекцію з родини Онуфрія Франка, а вже пізніше і з різних навколишніх сіл. Так що тут є і, наприклад, сорочка з запаскою з Бережниці, і є гарна сорочка з Новиці. Варто сказати, що у цій кімнаті шафа з цієї хати, вона виготовлена з ясеня, який ріс на подвір'ї Онуфрія Франка. Ліжко, на якому свого віку доживала пані Юлія, тобто дружина Онуфрія Франка, зроблене з грушки, яка росла на подвір'ї Онуфрія Франка. Також прялка з цієї хати. В експозиції цієї кімнати ви побачите і рамки такі цікаві. Це робота Онуфрія Франка.
У мансардній частині музею зберігається унікальний австрійський рояль середини 19 століття. Інструмент старший за самого Івана Франка, виготовлений у 1847 році. Наразі рояль потребує ремонту та налаштування, але все ще придатний для гри. Ним захоплено користуються школярі та екскурсанти. Рояль виконував освітню функцію, залучаючи дітей до музики у домі Франків. Сьогодні музей є частиною музейно-виставкового центру Калуської міської ради. У 2016-му він був капітально відремонтований, замінено вікна, підлогу, утеплено мансарду, відкрито 3 нових зали. Тому із щирим задоволенням запрошуємо вас відвідати музей-оселю родини Франків у Калуші. Приходьте, щоб побачити, відчути та зберегти.